Мене звати Світлана, мені 11 років, я приїхала з міста Харків 4 апреля. Сюди я приїхала, тому що в Харкові була війна, дуже страшно було. Тут мені дуже подобається малювати. Я почала з 2 років, а прям на кружки якісь, гуртки ходити почала з 8.
Сьогодні ми з вами напишемо щось таке, з чого починається кожен художник. Є такі звуки? Шурхотить? Угу. Ну, ми тепер готові з фарбою попрацювати. Дивіться, що я роблю. Я візьму трошки червоної фарби, небагато, ось так. І десь отут біля кубки з червоною фарбою, отак от її поквецькаю. Різними бачками можна. Дивіться, ось так. Щоб пензлик у нас набрав на себе червону фарбу. Давайте отак от, потираючи, намалюємо ось таку от квапочку, таку цяточку, ніби яка сливочка у нас з'явилася. Тільки давайте домовимося, що пензлик тримаємо правильно. Показую ще раз як. Ось так, дивіться, от як паличку. І я так от її трошки тру, бачите, отак от. Обов'язково тру пензликом зі сторони в сторону, не вперед-назад, бо йому буде дуже боляче. А отак от, з боку в бік роздуємо до розмірів м'яча. Ось такого величенького м'яча. І давайте домовимось, що цей м'ячик у нас буде, гляньте, заходити навіть за серединку нашої картини. Ще можна навіть аж отак. Аж отак. Це буде дуже круто. Таке от велике. Ой, красиво, да. Аж отак можна ще більше. Молодець, давай ще отак. Отак, от дивись, отак. Отак. Давай побільше. І можна навіть отак, дивись, отут сюди його ще закруглить, отак, оцю. Це коло наше. Давайте візьмемо тепер жовтий колір і не витираючи пензлик. І просто так його поквацяємо, ви побачите, що він стане трошки помаранчевим. Ось так трошки жовто взяли і так от поквацяли десь обабіч нашої жовтої кубки. І дивіться, з бочка давайте отакі йому такі прималюємо такі помаранчеві штуковинки. Отак от, як тепер це нагадує мені чупа-чупс, бачите? Тільки який лежить на столі. Ну, і я з цієї сторони зроблю так само. О, ось такий жовта така штуковинка буде в мене, бачите? О.
Тепер, може, це нагадує мені сонце, яке сідає в море. Не витираючи пензлик, продовжимо роботу жовтим кольором. Але тепер, дивіться, все, що внизу, от від нашої помаранчевої лінії, все, що внизу, отак от просто жовтим кольором, раз, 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 і замалюємо. Поїхали. І чим швидше ми це зробимо, тим краще. Знову, не витираючи пензлика, візьмемо зараз, от у вас на палітрі є фарба. Візьмемо її небагато і давайте домовимось, що всю верхню частину, яка у нас ще біла, ми просто так само, як робили знизу, отак от покриємо у фіолетовий колір. І коли ви будете його розтирати, ви побачите, що він уже буде не таким темним, а він буде світлішати, він буде просвічувати. О, у мене готово. Візьмемо наші пензлики, які зараз мають фіолетовий колір на собі, і подивимось, куди наша кругла річ ближче, до якого краю? До правого чи до лівого? Якщо до лівого, то ми будемо робити це з правої сторони. Якщо до правого краю, то потрібно, дивіться, під нашим круглим тілом отаку лінію намалювати, але в ту сторону, де більше місця. Я беру один пальчик, один, і починаю від світлого, від жовтого. Я так от тру по всій поверхні фарби, для того спочатку тільки жовте, на темне не налажу. Бачите, як акуратненько? Отак от розтираю свою фарбочку, тільки домовимось, що не всією долонькою, а одним тільки пальчиком, ну, можливо, двома. Я вам дам ганчірочки пізніше, щоб витерти. Гляньте, я буду трошки підніматись і залажу вже на фіолетове. І роблю плавний перехід від світлого до темного, і потім у фіолетовому я пальчиком розтираю. Але іноді мені потрібно пальчик витерти, бо якщо я таким фіолетовим зараз залізу в жовтий, то він може в мене забруднитися. Дивіться, і тут же ж так же розтираємо ми з правої сторони, гляньте, робимо такий переходик від світлого до темного, і потім знову в темному ось так от мажемо щось, розмазуємо, розтираємо його. Подивимось на нашу лінію. Подивіться, що я з нею зараз роблю. Я її теж трошки отак от розітру. Давайте подивимось, де у нас ця темна штучка. Бачите, темна ось у мене в одну сторону. Тому ми будемо зараз малювати по ось цій стороні нашої кульки. І беремо для цього просто жовтий колір. Жовтий. Ось так набираємо його багатенько тепер. Тримаючи пензлик майже двома пальчиками, зовсім не натискаючи, я отак от трошки його гладжу. Дивіться, ось цей кружечок. Так раз, погладив. Один мазок ви зробили, тільки один єдиний. І нам треба витерти пензлик. Знову наберемо жовтий колір. І дивіться, що я зараз зроблю. Я зовсім легенько отак от Гляньте, ледве-ледве видно. А тепер дивіться фокус-покус. Зробимо ще кілька таких мазочків ось так посередині. І зверніть увагу, що чим ближче я до середини свого кружечка, тим рівніше я роблю мазочки. Трохи фіолетової фарби. І дивіться де, з іншої сторони я трошки ось так фіолетовим попрацюю. Теж так легенько, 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 ось таким чином. І пальцями ми оце вгорі, от над нашою пташечкою, над крилами, дивіться, отак я трошки порозтираю. Ось. Давайте нашому оцьому круглій штучці, ну отак от порозтираємо трошки краєчки, щоб наш об'єкт став зовсім круглим, ось який ми вимальовуємо. Оце ж, як ви ж здогадалися, темна калюшка – це не що інше, як тінь. Тепер дивіться, щоб тінь мені зробити ще темнішою, я ось тут от під самим оцим нашим кружком, кружечком, ще б додам темності такої. Гляньте, більше. Ось так, акуратненько, підкресливши його контур. Давайте з вами зараз зробимо корінець. Погляньте, як я це зроблю. Ось де в мене пташечка, від її тулуба, ось так вгору, тоненький корінець вийде. Темною фарбою, звісно. Ну, у когось, може, гарбузик, у когось яблучко буде, молодчинка. Це ж все, як то кажуть, ми подивимося, що з нього вийде. Невеличку деталь додамо. Давайте листочок десь додамо від яблучка, який лежить. Скажіть мені, будь ласка, листочок гарно буде додати з сторони, де мало місця, чи зі сторони, де багато місця? А як же ми зробимо листочок з цих кольорів? Давайте візьмемо трошки фіолетового і багатенько жовтого. І змішаємо щось таке схоже, такий на сірувато якийсь зеленуватий навіть відтінок вийде у нас. І отут от так трошки, щоб на тінь налазило. Погляньте, намалюємо листочок. Це буде ваше самостійне завдання. А під листочком давайте зробимо тінь фіолетовим кольором. Ми ще не зробили з вами одну єдину річ на цій картині. І ця річ є найбільшим секретом художників. Давайте візьмемо фіолетовий колір тільки трошечки і багато білого. Адже для чого нам білий, ми ще ні разу його не використовували. І змішаємо його в такий класний, прикольний, світло-фіолетовий. Подивіться, він як бусковий, такий от виглядає в мене на палітрі. Погляньте, світлий-світлий, такий кльовезний колір. Ми наберемо його багато на пензлик. Багато, так як раніше жовтий набирали. На нашому яблучку, ось тут, де жовте, одним маленьким мазочком ставлю ось такий квадратик. І все, ні в якому разі не розтираю, бо не роблю два мазки. Біля цього маленького квадратика я ставлю ще один, але вже в два рази менший. Давайте нижче.
В два рази менший. Ось у нас є ці два квадратики. З іншої сторони, ось тут, я ставлю малюсенький, третій самий менший такий. Молодець. А тепер витираємо наші пензлики і беремо знову такий колір, як ми, фіолетово-світло-фіолетовий. І дивіться, на корінчик. Отак трошки-трошки торкнемось. І тепер давайте візьмемо чисто білий. Гляньте, просто білий-білий. На наш самий великий квадратик, який ми ставили, ось на наш, зверху. Тільки так, щоб не весь його закрити, а щоб половинку. Ставимо самий білий такий чмачок. Візьмемо наші пензлики, знову вмочимо в білий колір, витерши його перед цим. І ось тут під нашим яблучком, прямо перед ним, отак от трошки погладимо, погляньте, прямо перед яблучком. Ось так. Отак от погладимо нашу оцю помаранчеву поверхню. Дивіться, тільки перед яблучком. І все, більше ніде не потрібно цього робити. Все, давайте поглянемо з нами, друзі, на наші роботки. Всяку роботу треба дивитися трошечки з відстані. Тоді буде здаватися, що ніби не ми її написали. Давайте одне одному поаплодуємо, друзі. Клас, ви круті.
Мені дуже сподобались ці фарби, тільки відмивати їх дуже складно. Мені сподобалося тут робити перехід пальцем. Це полотно, воно дуже незвичайне на ощуп. Я горжусь собою, що я таке намалювала. Я не думала, що я зможу таке намалювати.